Привіт! А ви любите яблука? Я, наприклад, хоч одне, але їм щодня. Яблуко – це справжнісінький природний плід здоров'я. Учені дослідили, що регулярне вживання яблук може вберегти від проблем зі здоров'ям, а ще допоможе і омолодити організм. Яблуко складається з великої кількості вітамін та корисних речовин. Це чудовий продукт для їжі. З'їв яблучко і вже не голодний. Одного яблука на тиждень замало, треба їсти хоча б щодня. Яблуки не втрачають свої властивості протягом року. Навіть така приказка є: той, хто яблука з'їдає, у того лікар не буває. То виходить, я все роблю правильно. І вам раджу. А у вас є домашня тваринка? У мене так. Це морська свинка. Я назвала її Нюра. Її порода американська свинка. Живе вона у нас майже рік. Пішла на контакт вона не відразу. Спочатку вона боялась нас, але згодом звикла. У неї є свої цікавинки. Наприклад, якщо вона хоче солі, то вона лиже пальці. Або якщо їй щось дуже подобається на ліжку, то вона починає гратися як мале дитя, стрибає, бігає, перевертається. І найцікавіше, підбігає до людини і відразу тікає. Таким чином вона запрошує погратись. Нюра обожнює овочі та фрукти, а найбільше моркву. Наша морська свинка потребує багато уваги. Їй потрібно нагодувати, помити, пограти з нею. Тож піклуйтесь про своїх домашніх тваринок, і вони вам теж колись віддячать. А наступного разу розповім про одну з моїх подорожей. До зустрічі! Па-па!